Друзі, вітаємо вас на каналі 740. Сьогодні у нас така дуже цікава задача. У нас є три однофазних гібридних інвертора Sunsynk потужністю 8 кВт. От у нас такий шильд. Та, коротше, вони, в принципі, всі однакові. Зараз цих два у нас не працюють. Чому, потім розкажу. От у нас є 4 батарейки пробіжки, які являють 5,1 кВт кожна, які являють собою 20 кВт одною батареєю. І, відповідно, задача у нас сьогодні генератор запустити. От генератор вже працює, і от, як ми бачимо, у нас він заряджає на 3 кВт уже через гібридний інвертор от нашу батарею. У нас генератор трьохфазний, універсальний, верніше, він трьохфазний і однофазний, Formigal, Genergy Formigal є така моделька, не інверторного типу. Було у нас, верніше, вони і є. Тестуємо аварійний режим, якщо блекаути на зиму кацапи почнуть нас дуже кошмарити, і якщо у цієї батарейки 20 кВт не вистачить, то на випадок, щоб можна було генератор запустити, він заряджав і батарейку, і будинок споживачів. Отже, зараз ми вам допоможемо по Sunsynk небагато відео в інтернеті. От вам пощастило, що і у мене, і у нашого головного спеціаліста Олексія вдома стоять Sunsynk, тому покажемо основні налаштування, як ми перемогли цей запуск. Льоша, розкажи.
Дивіться, у нас система працювала в трьохфазному режимі, тому у нас в налаштуваннях було мультиінвертор.
От у нас.
Тобто у нас було включено паралельний режим, і це був перший головний інвертор в режимі мастера був.
Оце мастер, да, був.
Да, щоб нам запустити однофазний генератор, то треба вимкнути паралельний режим і перевести його в режим slave.
Що ми і зробили?
Да. Потім в цих налаштуваннях, щоб запустився генератор, нам треба Gen Charge нажати, Gen Signal і Gen Force.
Оці три галочки.
Три галочки. Ну, можна тут, все ми так тестували на максимальну потужність.
Оце максимум 60 ми можемо, да, зробити 50.
Да. Ну, можна там.
Що це за battery charge? За що він відповідає, розкажи ще.
Це за зарядку акумулятора. Ми виставляємо максимальний струм зарядки акумулятора. Так, збереглось.
Тобто у нас скільки там? 50 ампер, да?
40 ампер зараз виставили.
І от у нас показує, погано видно,
От ми зменшили. І все. І пішла ось у нас на AUX. Це у нас gen-порт, вход.
2,4 кВт, да?
От воно пішла зарядка акумуляторів. У нас зараз стояло на 60 амперах, і Інвертор, коли працює на такій зарядці, вже виключився. Бажано трохи зменшити.
О, тобто у нас 40 ампер помножимо ось у батарейки у нас 50 амперні, там, то і виходить 2, там трошки більше 2 кВт.
2 кВт. Все працює. Це у нас однофазний генератор.
Тобто у нас вийшло, що ми зробили для такого аварійного блекаут режиму, коли довго світло, сонця взимку, наприклад, не буде, батареї 20 кВт розрядяться, щоб генератор міг заряджати оці батарейки і паралельно ще на будинок давати на споживачів. А там ще друга кнопка, то що другий ампераж ми виставляли.
Ні, ну то ми просто обмежуємо. AUX у нас є. Це обмеження по генератору ми виставили.
От такий цікавий параметр. Тобто у нас генератор, ми йому кажемо, щоб він не видавав нам більшу потужність, ніж 5590 Вт, да, 5,5 кВт.
Половина.
Тобто тут теж це можна обмежувати. Ну, там проскролити, подивитися, верніше, зупинити, де, які параметри. Це у нас AUX load.
AUX.
А то у нас попередній був Battery Mode, і тут, да, Battery Charge, і там
Battery mode. Обов'язково, щоб були ці три галочки.
да, три галочки, і переводимо режим з мастера в slave.
В Time of Use нічого не треба чіпати. Тобто у нас нічого не включено, gen, порт, там нічого не виставляємо. Просто виставляємо три галочки і все, і запускаємо генератор.
Ну все, і коли у вас все нормально стабілізується, да, ось 2 кВт, все нормально стабілізується, треба, коли ви знову включите оцих три інвертора, коли все ок, батареї почнуть сонце працювати, все в штатному режимі, ми просто повертаємо на цьому мастері,
Зарядка йде. Да. Паралельний режим включаємо.
включаємо паралельний режим і зі слейва переводимо в мастер.
Все.
Ну от, в принципі, сподіваємось, вам це відео буде корисним. Тут воно схоже з Deye. Я думаю, що той, хто Deye буде підключати, по суті, це та сама Deye. Тому комусь буде корисно, особливо така система, вона не дуже часто, що три однофазних дуже рідко. Комусь зекономимо нерви і час. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, будемо вдячні за фідбек і дякую вам за увагу. Звертайтеся, будемо раді вашим заказам. Дякую.